Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом використання пасічних костюмів і на яких я зупинився, чому, які кращі, які гірші. І почнемо з того всього, що я скажу, наголошу на тому, що я ніколи не користувався комбінезонами, мені завжди подобалося користуватися верхом. Я просто собі не уявляю, як ти постійно це залазиш в комбінезон, в мене немає стільки роботи, щоб залазити в комбінезон і цілий день в ньому ходити. Можливо, при таких розкладах воно підходить. А на малій пасіці мені завжди допомагає отакий от комбінезон верх до костюму. Ще важливо, якщо ви е, вибираєте собі такий верх, обов'язково ви собі маєте брати якийсь низ, е, штани обов'язково без ворсу, тому що бджоли завжди летять на, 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 на шерсть, на те, що є з ворсом, шерстю, вони атакувати будуть, це дуже агресивно, то перевірено сто раз і всіма. Е, обов'язково взяти якісь цупкі штани, я ходжу завжди в, в комбінезоні. Комбінезон дуже класно до цього, тому що на, на нього, в нього немає, немає тут ніяких складок комбінезона. І е, буду говорити про костюми, про різні типи, і я його зараз одягну. Це мій перший костюм, і розкажу вам про його плюси і мінуси. Так, друзі, всі костюми були куплені на O L X. Шукайте, дивіться, не знаю, цьому костюму вже три роки. Бачите, він такий чистенький, біленький. Ну, що тут якісь є капельки такі, що не відібралися, готовий до сезону. Зараз я вже в ньому не ходжу, в ньому ходять дівчата, які мені допомагають. Дівчата, вам дякую, що ви мені допомагаєте на пасіці. Е, так, це такий він маленький досить. Е, які в ньому є мінуси? Мінуси те в цьому костюмі, що в нього багато замків. Я прямо зараз бачу в цьому сильний мінус, тому що бджілки завжди мені про нього, в нього просочувалися під маску. Десь одна, друга бджілка, це так, це так набридає. Мені здається, що вони просочуються або десь тут, можливо, десь залазять попід низ, попід резинки. Це неприємненько. І в будь-якому костюмі, в якого тип е, маски отакий, як скафандр, е, потрібно брати кепочку. Е, того, що бджола, ну, вона прокусить, що тут, що тут, що в іншому костюмі вони прокушують. Е, говорячи про верх костюмів будь-яких, е, є два типи, два типи цих верхів. Який отак от сіточка спереду, ззаді глухо, і отакий от, що сіточка по периметру. І що на той, що на той, е, якщо вам подобається костюм отакий, от, що спереді має, має такий от обруч, не роз, нема різниці, чи є чи обруч такий, чи отакий, що до того, що до того треба одягати кепочку. Бо в то, якщо ви не одягаєте кепочку до, до цього з обручем, вам ви десь так от в обруч оцей, ця сіточка вам до обличчя м, доторкнеться, і ви десь це не звернете на це увагу, і бджола вас кусить за носа, по-любому в неї через такий, коли мені, мені пристає, десь бджола завжди за обличчя та й вжалить. Тим більше бджолами я працюю з такими агресивними, поки що. Е, по цьому костюму. І, друзі, я відмовляюся від цих е, замочків. Прямо це неприємно.
Він, в ньому тканина добра, бажано шукайте з такої тканини, щоб вона була м'ягенька, легенька, бо це все жара, парить, це ужас. Наступний костюм. Е, от я його наступним купив, думаю, мене кусали бджоли, і я прям хотів, щоб він був якийсь цупкіший, і вони мене менше кусали. Ось, є такий костюм, я не буду його зараз складати, я зараз його менше одягаю. Його одягає Володимир Ярославович, якщо мені допомагає, бачили в наших відео його в цьому костюмі. Це якесь ненадовго для кочівлі погрузити вулики. Бачите, він цупкий, класний, дійсно, він зроблений, можна сказати, з якогось такого джинсу. Ну і маска так само надіває, не надівається, вона на замку. Схема та сама, що в тому, в тому костюмі. Бачите, в нього вже і поржавіла отака, оцей ободочок поржавів. Ну, коротше, не, не годиться, не годиться отакий костюм. Чого? Мінус. Купа замків. Він є е, з такої цупкої тканини. Не є добрий. Я не рекомендую такий костюм сто процентів. Хоча він був якийсь дешевий, я його вроді брав якось за сімсот гривень, це був верх і штани. Так, і класні отакі штани, я десь, десь їх використовую час від часу. Вони з такою резиночкою, щоб бджілки не залазили попід низ. Так, штани прикольні, оці цупкі, але в них жарко. Жарко і все. Вот, і зараз ми перейдемо до хедлайнера, до того костюму, який я зараз використовую, і прям він мені дуже подобається. Але є краще. Я вам скажу, які. От, класний, того що не треба замочків ніяких. Я його раз накинув. Менше якихось конструктивних додатків в костюмі, то він кращий. Я так вважаю. Я накинув і все, і готово. Якщо треба роз, е- зняти масочку, так от резиночку відкинув і все. Хіба е, трошечки буває таке, що резиночка сильно залізе якось отако, і сюди бджілка може залізти. Того резиночку тут треба гарно поправляти, і щоб вона так стояла. Отак от. От. Так, це класний костюм. Е, він зроблений з двуниту. Двунит, мені здається, двунит. Якщо я... Двунит. Ну, я теж брав на Оликсі якоїсь пані. Він, він, він якраз посередині. Він не дуже м'ягенький і не дуже цупкий. Прям от мені дуже подобається оця тканина, вона супер. Е, також по таких костюмах е, в нього відчіпляється верх взагалі, але я цією ниточкою, цим замочком не користуюся. Того менше є якихось шпаринок для того, щоб бджілки пролізли. Якщо хочете щось там меду попробувати, гоп, зняли, попробували, закрили і працюєте далі. Так, по цьому костюму. Ідеальний варіант для мене. Я раджу всім. Класний, отакий класний костюм. Ще є класний костюм, в якого верх тут без, Без замочка, і просто маску ви зверху так от накидуєте, на себе надіваєте, і її за обруч тут надіваєте, такий, як, як, як воротничок. Це, я думаю, що може навіть буде ще краще. Оце я повернуся до того, що ще може бути краще. Так, вроді, здається, у мене більше ніяких немає додаточків. Є тут класні кишені, кишені є всюди. Бачите, в цих костюмах двох, білий і синій, в них от такі от кишені, ви собі як курточці йдете. Не годиться, того що ви десь пригинаєтеся, з такої кишені вилітає. А тут ви собі там маточки поскладали, чи якісь маєте препарати, поставили і йдете собі, поставили сюди стамешку, витягнули і пішли працювати. Ідеальний варіант. Все. Нема що говорити. По комбінезонах я не, не, не працюю, я не, вам не пораджу, тому що я для себе їх не розглядав, бо вони мені не потрібні. Отож, друзі, такий костюмчик шукайте, робіть. Класно. Все, дякую вам, до зустрічі. Надіюсь, був корисним.